Могила Данте в місті Равенна в Італії. Того самого Данте Аліг'єрі, який придумав 9 кіл пекла. Пам'ятаєте? Ось цих самих. Ой! Тут така офігенна історія, але найцікавіше де? Правильно, у самому кінці відео. Ну, Данте, ви ж зрозуміли. Це невеликий, але дуже символічний пам'ятник, сповнений історій та інтриг. Вона знаходиться в центрі міста, біля базиліки Сан-Франческо, в тихому внутрішньому дворику, де чути спів пташок і дзвони. Данте Аліг'єрі, автор Божественної комедії, помер у 1321 році в Равенні, куди був запрошений як почесний гість міста після тривалого вигнання з рідної Флоренції. Сучасний мавзолей у стилі неокласицизму збудували у 1780 році за проектом архітектора Камілло Моріджі. Усередині саркофаг із написом латиною «Могила поета Данте». Флоренція кілька разів намагалася повернути його прах, але монахи-францисканці з Равенни не віддали. Щоб уникнути викрадення, вони навіть таємно заховали його кістки у стіні монастиря і знайшли їх лише у 1865 році під час реставраційних робіт. Над саркофагом барельєф із профілем Данте, а поруч завжди горить олійна лампа, яку щороку запалює місто Флоренція в знак каяття.